Сюди, сюди, сюди. Alright. На коліно, будь ласка. Добре.
На цих кадрах, знятих нашоломною камерою в Луганській області, видно, як американський доброволець в Україні бере в полон кількох російських бійців. Розмовляючи сумішшю ламаної української та російської мов, він закликає їх здатися.
Я не буду стріляти. Я американець, я не дуже понімаєш російську мову.
Це відео стало вірусним, багатьох вразила неочікувана ввічливість штурмовиків на передовій. Знайомтеся, це Брюс, колишній морський піхотинець США. Він зняв кадри, які ви щойно бачили. Зараз Брюс воює в лавах 63-ї механізованої бригади ЗСУ.
I don't have the urge to shoot everything that I see.
У мене більше немає бажання стріляти у все, що я бачу. Ця війна завдала достатньо страждань.
If I can alleviate it in any place that I can, then I will do that, whether it be for people on my side or people on their side.
Тому якщо я зможу полегшити ситуацію будь-де, то я це зроблю. Чи для людей на моєму боці, чи для людей на їхньому боці.
Брюс розмовляв із Радіо Свобода, відновлюючись після осколкових поранень через приглушений звук знайденого телефону російського солдата, яким він користувався після того, як його власний був знищений під час обстрілу. Брюс прибув до України навесні 2025 року та долучився до іноземних добровольців.
Мені здавалося, що після служби в морській піхоті в мене забагато вільного часу.
I felt like after the Marine Corps, I had too much time on my hands, whether it be after work or I'm just sitting on my phone and I'm looking around, watching the news and seeing bad things happen in the world around me.
Після роботи я просто сидів у телефоні, дивився новини та бачив, які погані речі відбуваються у світі навколо мене. Замість того, щоб просто злитися та скаржитися, я міг прийти сюди та щось зробити.
And instead of just being angry about it and ranting about it, or, I could come here and actually do something.
Його перша зустріч із російськими військами ледь не стала останньою.
They had come up to my position and snuck right up to it and thrown two grenades right into this small little room.
Вони підібралися впритул до моєї позиції, непомітно підкралися і закинули дві гранати прямо в цю крихітну кімнатку.
Thank God we had a sandbag up, but I ended up perforating my eardrum and probably giving us some pretty solid concussions.
Слава Богу, у нас там був мішок із піском. Але в результаті була пошкоджена моя барабанна перетинка, і ми, ймовірно, отримали добрячі контузії.
But I immediately picked up my rifle and started engaging.
Але я одразу ж схопив гвинтівку та почав стріляти. Це був мій перший вогневий контакт тут, в Україні.
That was the first time I had contact here in Ukraine and first time I had contact ever in the military.
І взагалі мій перший бойовий досвід за всю службу в армії.
Незважаючи на те, що він ледь не загинув, Брюс залишився на передовій. Після кількох місяців в окопах він добровільно зголосився брати участь у штурмових операціях, одних із найнебезпечніших завдань на війні.
The front is a horrifying place.
Фронт – жахливе місце. Тут багато російських тіл, і це якось моторошно, схоже на апокаліпсис, наче фільм про зомбі чи щось подібне.
There's a lot of Russian bodies out here, and it's kind of eerie. It feels like the apocalypse, like a zombie movie or something.
Покажи руки!
Брюс сподівається, що ці його кадри зможуть потрапити до російських бійців, які утримують позиції на передовій.
Я хочу, щоб російські бійці знали, що вони можуть здатися, щоб мене не вбили, коли я штурмуватиму їхні позиції, щоб я не втратив друзів, коли штурмуватиму їхні позиції.
I want them to know that they can surrender, so I don't get killed going inside and storming their position. I don't lose friends going inside storming their position.
На війні, де панують дрони, окопи та невпинне насильство, Брюс сподівається, що прояв неочікуваної людяності може врятувати життя, навіть життя його ворогів.